Друзі, всім привіт! Хоч я трохи і вилетів з E S L Pro League, але сам турнір нікуди не зникав і навпаки дивував і захоплював нас. Вже сьогодні розпочнуться перші чвертьфінали подій, які, на щастя, не пройдуть на C S два, яка нещодавно вийшла, і я вас всіх з цим вітаю. Я вже встиг зіграти а, одну мапу, виграв тринадцять один, відчувається набагато краще, але є один мінус, в мене десь зник приціл. Я поки не вирішив цю проблему, тому грав без прицілу і був на лоутабі. Але відчувається гра набагато краще, ніж було в бета-тесті, принаймні мені так здається. Ну, розпочнемо з наших матчів. А матчі сьогодні вау. Розпочнеться день зустрічю Монте проти Віталіті. Ну, тут очевидно, що у Монте дуже мало шансів. Ну, дуже. І двічі вже грали проти Віталіті, і двічі програли два нуль. Але знаєте що? Так само двічі грали проти Героїк, і двічі програли два нуль до E S L Pro League. А потім було два нуль на користь Монте. Всяке може бути. Історія, вона повторюється. Але, звісно, Віталіті не Героїк, вони зараз у набагато кращій формі, вже виграли один турнір, вийшли у півфінал іншого турніру, катком проїхалися по своїх суперниках в групі А E S L Pro League. Ще з іншого боку, вже дві команди з групи А вилетіли. Просто лишилися тільки Movistar і Vitality, а Фурія і Astralis вже поїхали. Тому рівень групи А може бути трошечки переоцінений. Ну, давайте поговоримо конкретніше. Найкраще те, що є зараз у Vitality, це їхня форма. Вони безболісно, практично безболісно змінили склад і почали відразу лупашити, знищувати все направо і наліво. Особливо це проявляється на мапі Нюк, яку вони програвали востаннє ще в січні. В січні сімнадцять поспіль виграних Нюк, в тому числі двічі проти Монте. Там були близькі рахунки шістнадцять тринадцять та шістнадцять чотирнадцять, але сімнадцять поспіль – це дуже багато. Крім того, у них хороша Overpass, ну, не найкраща, але в них хороша Overpass. А це проти Монте, ви самі розумієте, це може бути проблема. Вертіго в них не найкраще. Цим Монте можуть користуватися, вони трошечки напрацювали Вертіго і в захисті, і в атаці. Це приємно виглядає. Але ще одним плюсом для Vitality є те, що вони тепер, вже багато разів я про це казав, не залежать від зайву. Є Spinx, є flameZ, є Magisk. Тут будь-хто з них може просто видати матч життя і все, і все спокійно. Навіть Apex час від часу може видати дуже серйозні результати. З іншого боку, вони не грали три тижні, і ця форма могла не зберегтися. Я не знаю, чи вони тренувались, чи ні. Плюс з'явилися чутки, що команду може покинути Зонік. Це все може вплинути на команду загалом, адже Зонік – це насправді шостий гравець команди, він не менш важливий за всю решту. Тому це може зіпсувати клімат і, і погіршити їхній стан перед матчем. Цим можна користуватися, але я не впевнений, що гравці такого досвіду можуть так залежати від е, якихось таких змін.
Монте. Монте виграли на LAN вже чотири матчі поспіль. Два в плей-офф і два, і, і два в групі. В них дуже впевнена Анубіс. Крім того, у цьому матчі є шанс на Міраж, там на Decider, наприклад. А це теж добре, адже в минулих матчах Міража не було, а тут хоч щось, на що Монте можуть розраховувати. Та й Міраж така мапа, що ти можеш обіграти на ній будь-кого в гарній формі. Запитайте вакууми, вони підтвердять. А, крім того, Воро у формі. Він обидва матчі зіграв непогано, особливо вчорашній проти Комплексіті. Прям вау. Ну, але все ж все це впирається в мертву Overpass. Хто б її не брав, вони її виграють. І це велика проблема. Ну і хочеться ще відмітити, що Бро додав, як я і очікував, він почав краще грати на лані. Ну і загалом мені здавалося, що протягом останнього часу він почав грати краще. Може, не так статистично воно показувалось, бо команда дуже багато програвала, але зараз він багато важливих моментів виграє і грає набагато впевненіше. Я вчора дивився матч і було приємно спостерігати за данцем. По мапулу я очікую Анубіс від Монте та Overpass від Віталіті. Якщо не Overpass, то Нюк. Ну і Міраж на третю мапу. Ну, мусять тут вигравати Віталіті. Тут, звісно, може статися все, що завгодно, але Віталіті мусять вигравати. Другий матч не менш цікавий. Там грають Наві та Eternal Fire. І це їхній перший матч в історії. Вони між собою до того ніколи не грали. Наві відпочили декілька тижнів, напевно, ще більше тренувалися. Відіграли шикарний груповий раунд, де не програли навіть жодної мапи. Але, от на відміну від Віталіті, у Наві вже всі з групи вилетіли, вже нікого не лишилося. І це теж викликає питання до рівня команд у групі Наві. Навіть Фейс, які друге місце посіли, вони вже відлетіли від Маус без жодних шансів. Проте у Наві є непоганий map pool. Нюк, Анубіс, Міраж, Інферно – це досить підготовлені мапи. Решта невідомо в якому стані, але вже цих достатньо, щоб на щось розраховувати. Проте, там вчора сімпл скидав, що в нього температура тридцять дев'ять. Це може стати проблемою, особливо якщо його замінять. Якщо він буде готовий грати, то там ще можна на щось розраховувати, навіть з температурою. От Воро вчора грав з температурою, який матч видав. Так само може бути. А якщо замінять і буде грати, напевно, Блейд, то це буде біда. Це, це може бути ГГ проти таких турків, це велика проблема. Ну а турки чотири матчі поспіль по два нуль. чотири матчі поспіль по два нуль. Це вау. Ксантарес та Вікадія нищать просто все, що ворушиться. Особливо Ксантарес, вже в нього рейтинг один двадцять сім на цьому турнірі, він в плей-офф ще більше собі додав. Ну і впевненість.
Команда, коли так виграє, і коли вона дуже сильно залежить від своєї впевненості, вони як танк, як горила просто несуться і все на своєму шляху збивають. Крім того, Мейджор сказав, що вони зовсім не бояться Наві. Він відмітив, що це буде складний опонент, але вони не бояться, вони впевнені в собі і будуть боротися за перемогу. Це сильно. По мапулу. Мінус Vertigo, мінус Ancient, очікувано, очікую від Na'Vi Inferno, від Eternal Fire або Anubis, або Overpass. Може бути такий варіант, але, скоріш за все, я думаю, буде Anubis. І на третю мапу лишиться Mirage. Ну, таки приблизно. Думаю, що Na'Vi все ж переможуть, якщо s1mple буде в нормальному стані. Але це не буде легка перемога зовсім. Я думаю, що Eternal Fire можуть забирати мапу. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та любіть Counter-Strike.